Всім привіт! Я дуже довго не наважувалася висвітлювати лікувальні властивості грибів, тому довелося звернутися до професіоналів і, в свою чергу, ці професіонали надали для глядачів мого каналу такий сюрприз, такий подаруночок. Тому, якщо вам цікаво, дивіться далі. А сьогодні ми з вами будемо розмовляти з Дмитром, біотехнологом, дослідником, а також засновником грибної ферми «Царство грибів». Думаю, ви хтось чув про цю ферму, хтось ні. Саме з цією фермою я співпрацювала, коли вирощувала свої блоки. А ось це, думаю, ви бачили. Тож, добрий день, Дмитро.
Добрий день, Ірина. Дякую за можливість поспілкуватися з вами, з вашою аудиторією.
О, як ми раді! <laughs> Дуже-дуже цікаво поспілкуватися з людиною, яка в якійсь сфері розуміє набагато більше, ніж ми. Так, ну розкажіть нам, будь ласка, трішечки коротко про свою ферму. Що це таке, де знаходиться, як виглядає, що там вирощуєте?
Значить, ми знаходимося в місті Києві. Наше виробництво займає майже 1000 метрів квадратних. Існує воно з 2002 року. Я займаюся грибами з 2006 року. Ми вирощуємо дереворуйнуючі гриби, кулінарні та лікарські. Ну, загалом це більше 15 видів. Основним грибом нашим є шиїтаке. Потім це, мабуть, ірінги, герицій, рейші. Крім грибів, які ми вирощуємо, ми займаємося дикорослими грибами лікарськими. Тобто наші збирачі заготовляють їх в сезон, сушать під нас, ми контролюємо якість цієї продукції і потім даємо можливість нашим клієнтам вживати цю якісну продукцію.
Ну, є плюс, що у вас же є, напевно, якісь документи для цього. Це ж не просто так, як в інтернеті на OLX, так?
Так, ми працюємо з більшістю національних торгівельних мереж. Це Сільпо, це Метро, це київські такі магазини Goodwine, Wine Time. Туди ми поставляємо в основному свіжу продукцію, деякі сушені види грибів. І тому для того, щоб постачати продукцію в торгівельні мережі, необхідно мати весь пакет документів, який підтверджує безпечність та якість продукції. Всю нашу продукцію ми здаємо в лабораторії, визначаємо там такі показники, як вміст радіонуклеїдів, важких металів, пестицидів, гербіцидів, ну і тому подібне.
Ну, так.
Тобто вся продукція проходить контроль.
Да. Ну, думаю, багатьом глядачам було б цікаво подивитися, як виглядає ваша ферма. Я на деяких фермах була, показувала. До речі, вашу ферму я також знімала, але не вдалося її показати, змонтувати. Це було буквально за деякий час до початку воєнних дій. Тому дуже шкода, було якось не до цього, тому якщо можете, так коротко, декілька кадрів з вашої ферми.
Так, звісно. Значить, починається виробничий процес із виготовлення субстрату, тобто це змішування тирси, відходів зернообробки, це стерилізація, потім у стерилізований субстрат вноситься посівний матеріал, міцелій. В асептичних умовах, тобто ми намагаємося не внести туди ніяку іншу культуру, ні плісняву, ні бактерії. Після внесення посівного матеріалу відбувається інкубація. Це, можна сказати, визрівання міцелію, тобто він готується до плодоношення. Коли він готовий, ми його переставляємо у інші умови, у низьку температуру, у високу вологість, і там міцелій формує вже плодове тіло, вже сам гриб, який ми збираємо, пакуємо, сушимо, якщо треба. Ну, тобто це доволі такий непростий виробничий процес.
Та от, я розумію, але чим все-таки відрізняються гриби, вирощені на фермі? Чи не втрачають вони своїх лікувальних властивостей, своїх якостей? Дуже багато про це питають. Я то знаю, що гриби то якісні на фермі вирощуються, але що ви можете як професіонал про це розказати?
Ну, дивіться, такого якби однозначно відповіді не може бути, тому що, ну, по-перше, деякі гриби взагалі не вирощуються на фермах, тобто вони ростуть тільки у дикій природі. Це і лисичка, і мухомори, і чага. Тобто ми взагалі їх не можемо вирощувати, і якщо ми вже заготавлюємо та споживаємо дикорослі гриби, то треба дуже суворо контролювати регіон і місцину, звідки, де заготовлюються ці гриби, щоб екологічний стан був, ну, контрольований. Це перше. Друге, що все ж гриби, які вирощуються на фермі, вони однозначно, їх безпека контролюється. Тобто уся сировина, яка до нас потрапляє, вона також проходить контроль на показники безпеки.
І ми точно знаємо, що у сировині не буде ніяких шкідливих речовин. Щодо втрати якихось лікувальних властивостей, ну, такі дослідження не проводились, чи я про них не знаю. Але так суб'єктивно можу сказати, що ми намагаємося створити умови якомога більш відповідні до природних. Тобто субстрат наш складається виключно із натуральної рослинної сировини. Тобто дикорослі гриби ростуть на такій самій деревині, яку ми використовуємо у нашому субстраті. Тобто ми беремо тирсу листяних порід, додаємо туди мінеральні добавки, це крейда, звичайна крейда природна, додаємо туди висівку пшеничну, теж повністю натуральний матеріал. Змішуємо, зволожуємо, стерилізуємо. Все. Тобто там немає ніяких таких речей, які б могли би негативно вплинути на розвиток гриба. Тобто я суб'єктивно вважаю, що лікарські властивості культивованих грибів не менше, ніж дикорослих.
І тим паче, що ви вирощуєте ці гриби самі, маєте на це все сертифікати, і можна у вас це купити. А хочу сказати своїм глядачам про свій подарунок. Ми з грибною фермою домовилися про знижку в 7% за промокодом Mycoryna. Посилання на магазин Царства Грибів буде в описі під відео. На весь асортимент маєте знижку 7%, якщо пишете промокод Mycoryna. Ну, якщо у вас будуть якісь питання, задавайте в коментарях. Звичайно, ми відповімо. От, але вживайте гриби, будьте здоровими, як каже Царство Грибів. Вірно кажу?
Так, запрошуємо вас до нас на екскурсії, у магазин, дивіться.
<laughs>
Ми підготували для вас інфографіку, в якій вказані корисні властивості і біологічно активні речовини, що містяться у різних грибах, як культивованих, так і дикорослих. Ця інфографіка основана не на якихось там розказах, плітках чи щось, а виключно на наукових статтях. Декілька десятків статей було оброблено. Ці статті публікуються у наукових журналах світових. Тобто це інформація, ну, з найсучасніших,
Перевірене.
досліджень і джерел таких адекватних. Тобто дивіться, підбирайте, що вам потрібно.
Я також слідкую.
Приходьте до нас.
Так. А можете сказати, які б гриби ви порекомендували широкому загалу? Що, які види, хто не розуміє в цьому? <laughs> Нічого.
Ну, дивіться, тобто треба розуміти, кожна людина має розуміти, які у неї потреби, там, проблеми, що вона хоче у себе покращити. Гриби – це комплексний природний препарат. Тобто він, на відміну від ліків, містить не одну діючу речовину, а містить їх дуже багато. І на людину він впливає комплексно. Наприклад, їжовик гребінчатий, його в основному використовують для поліпшення когнітивних здібностей, для покращення пам'яті, але у той же час він позитивно впливає на стан кишково-шлункового тракту. Наприклад, він виявляє антимікробну дію по відношенню до бактерії Helicobacter pylori, яка викликає виразку шлунку. Тобто треба трошки новачкам поцікавитись і підібрати для себе гриб, який покращить стан, який дозволить краще себе почувати. Цікавтесь.
Ну, і це не таблетки з аптеки, і це не та медицина, котра витягує з вас <laughs> тільки гроші і нічого вам не дає. Тобто гриби це.
Так, я помітив, що останні роки, особливо після ковіду, люди вже почали розуміти, що наша медицина оця, як ми її називаємо, традиційна, вона ж на меті не ставить здоров'я людини, вона ставить на меті прибуток. Тому люди все більше звертаються до природних методів лікування і профілактики. Тому ласкаво просимо до царства грибів. Цікавтесь, насправді є велика користь у грибах.
Я хочу сказати, що я часто ж буваю в лісі, також знаходжу лікувальні гриби, ну, от в дикій природі, і хочу сказати, що їх насправді росте дуже мало. Ще я знаю, що багато з них все-таки в Червоній книзі, до речі, України, Геріцій.
Їжовик занесений в Червону книгу України, збирати його заборонено, і взагалі його росте дуже мало.
Так.
Дуже-дуже мало. І я так розумію, що найкраще це його все-таки купити або в сухому вигляді, або в свіжому. Тим паче, я знаю зараз пропозицій дуже багато, дуже, але сумнівних, як на мене, тому що ці всі порошки, ці всі такі капсулки, я, наприклад, не знаю, що в них знаходиться. Якщо я знаю вашу ферму, якщо я у вас не раз була, розумію, що це ростите саме ви, а не купуєтесь десь в Китаї, то як людям бути впевненим, як я, що саме їжовик вони тримають в руках, а не щось інше.
Ну, по-перше, треба знати, у кого ви його купляєте. Тобто бажано було б, щоб виробник міг надати відео або фотографії свого виробництва. Якщо у виробника, ну, якщо є можливість купити у свіжому вигляді цей гриб, то це вже означає, що, мабуть, ці люди вирощують його самостійно. Якщо такої можливості немає, то хоча б купуйте гриб у вигляді цілого сушеного плодового тіла. А вже вдома можете самі його змолоти і вживати у вигляді порошку. Тобто, ну, я б не рекомендував купляти у вигляді капсул чи у вигляді порошку, тому що, ну, дійсно неможливо перевірити, що там в тому порошку.
А ще мене дуже дивувало, коли це було якби десь, ну, майже 2 роки тому, коли я з вами співпрацювала і до мене зверталися за купівлею сухих грибів, лікувальних блоків грибних. Багато хто при купівлі їжовика гребінчастого мені показував, що не так виглядає їжовик в природі. І показували мені фотографії з Вікіпедії, де ця левова така голова, вона така гарна, велика. Я розумію, це великий, це старий гриб, який вже втратив, напевно, 80% своїх властивостей. Це вже такий кирпич. Але вони бачили ці малесенькі грибочки і казали, що це не воно. Тому мене це дуже засмутило. І як ви відповідаєте на такі питання ваших покупців? Мені <laughs> просто дуже цікаво.
Ну, можна насправді показати людям і фотографії із іншою формою плодового тіла в природі. В таких випадках я намагаюся людям показати фотографії та відео з нашого виробництва, що це саме герицій. А звісно, що плодові тіла, які ростуть в лісі, то вони можуть мати, ну, якісь різні дивні форми. Ну, нам люди вірять, споживають гриби вже не один рік наші.
Ну, я знаю, що ви вирощуєте саме його. Ще як я перший раз побачила у вас рейші, ось цей покарьожений, такий як роги, я його завжди бачила і на фотографіях, і коли зустрічала його в лісі, я бачила як такий шапинковий трутовик з таким
Як тарілочка.
розпростертим плодовим тілом, а потім побачила його на виробництво, це такі рожки. Тобто я розумію, що людям треба це показувати і розповідати, що воно не росте тільки так, як їм показує інтернет.
Ну, взагалі, у кожного гриба є різні штами.
Бо щось,
Тобто біологічно це один і той же вид, але він може мати різну форму. І от якщо щодо рейші, то отакі форма, як рожки, то вона в азійських странах вважається більш корисною. Але ж, знову ж таки, ніхто ж не проводить якісь дослідження детальні такі. Тобто це, ну так, питання, кому що подобається більше.
ну, все одно добре, що вирощуєте саме ці гриби, саме ці, можете це показати, можна це купити у перевіреного постачальника, а не десь, я не знаю, пришлють з невідомої країни, невідомо що. І для моїх глядачів також є великий плюс, це знижка в 7% на сайті Царство Грибів за промокодом Mycoryna. Дякуємо вам за це. Думаю, багато з моїх підписників нарешті підуть за лікувальними грибами, тому що в останніх своїх відео я багато цьому приділяла часу висвітлити все-таки, які бувають лікувальні гриби. І дуже добре, що зараз в Україні є така можливість звернутися до провідного, навіть не знаю, чи виробника, чи вирощувача <laughs> грибів. Якось
До речі, крім самих грибів, ми надаємо можливість людям виростити гриби вдома, самостійно на наших блоках.
О,
Тобто ми продаємо вже стерилізований, інокульований культурою гриба субстрат, і люди можуть вдома за мінімум зусиль виростити лікарські гриби.
пам'ятаю.
Ну, з таких, що найлегше ростуть, це шиїтаке і їжовик. Теж можна виростити рейші, ганодерму, але вона дуже довго росте, тобто це десь 2 місяці до формування плодового тіла.
Буде така квіточка на підвіконні.
Так, так. Дуже цікаво, до речі, що дітям дуже подобається вирощування грибів.
Дуже гарно.
От, наприклад, шиїтаке, вони ж формують такі справжні класичні плодові тіла, і у природі, ну, нема де побачити усі стадії розвитку плодового тіла. А тут, коли дитина займається цим, вона кожен день підходить, бачить, що ось сьогодні ця примордія, зараз так грибочка.
Побризгати
з'явилася, а на завтра вона вже маленьким грибочком, а тут вона вже розкрилася, тут вже спори. Тобто, ну, це такий добрий подарунок для дитини, щоб і цікаво було, і пізнавально.
І питання, яке, я думаю, виникло у половини, а не шкідливо?
Ні, що шкідливо? Ну, є такі питання задають, що чи можуть там спори викликати якісь захворювання, там таке. Ну, на це сама проста відповідь, що всі наші гриби, якими ми займаємося, вони гинуть при температурі вище 31 градуса. Тобто, ну, спори не можуть розвиватися у тілі людини. Спори можуть бути алергеном, але для того, щоб бути алергеном, потрібно, щоб була висока концентрація. Тобто, якщо у вас там на кухні на підвіконні стоїть один блок, на якому росте 5 грибів шиїтакі, то, ну, неможливо досягти такої концентрації спорів, щоб там викликати якусь реакцію небажану. Ну, я не зустрічав таких випадків, мені про це невідомо, щоб були якісь негативна реакція якась була.
Ну, я також, коли займалася просуванням ось вирощування на грибних блоках грибів вдома, також не одного разу ніхто мені не писав, що сталася якась неприємна ситуація, алергія, чи десь гриби розсіялися, проросли там, де не треба. Тобто в мене також це не було, тому для мене це однозначно міф. Якийсь міф, якась вигадка, якісь побоювання, нічим взагалі не підтверджені. Тому гриби виростити можна вдома, можна їх купити сухими, можна їх вживати, можна їми, ну, я б не сказала також, що лікуватися, але підтримувати своє здоров'я в гарному стані. Так розкажіть нам, будь ласка, які гриби вживаєте ви? Чим ви підтримуєте своє здоров'я?
Ну, по-перше, всю продукцію, яку я надаю людям, я тестую на собі і на своїх близьких. Тобто, перш ніж воно потрапляє у продаж, я його вживаю сам. Що я люблю? Мені дуже подобаються гриби ерінги. Я взяв з виробництва пачечку. Це мої улюблені.
О, такі сексуальні гриби, хтось мені казав, як дивилися мої відео.
Так.
Сексуальні гриби.
З лікарських сухих раз в рік я проходжу курс мікродозінгу мухомора восени. Ну так, періодично я вживаю геріцій, кордіцепс. Ну, мабуть, все. Все інше ситуативно.
Угу. Так, а новачкам що б ви порадили?
Новачкам, ну, по-перше, це трошки поцікавитись в інформаційному полі. Ну, почніть з нашої інфографіки, подивіться, що вам може бути корисно. По-друге, ну, я б рекомендував починати з кулінарних, тобто з сирих грибів, але якщо хочеться сушених для профілактики чи лікування, то якщо ви вже обрали якийсь гриб і починаєте курс, то перші день-два приймайте не більше, ніж 0,5 граму на день, щоб протестувати, чи не буде ніякої реакції небажаної у організму на цей гриб. Тому що все ж таки гриби, вони містять безліч біологічно активних речовин, і починати треба з обережністю. Після перших кількох днів, якщо все нормально, то вже виходьте на цільові 2 грами сухого гриба на день. Краще всього їх вживати у вигляді настою на воді, тобто ви з вечора берете 2 грами, це десь чайна ложка з горкою гриба, заливаєте його теплою водою, не окропом, і залишаєте на ніч.
Угу.
А зранку на серце випиваєте разом із залишками гриба. Оце найкращий спосіб для вживання грибів.
І класно, що ви не тільки вирощуєте гриби, що ви ще можете щось порадити, як їх вживати, як їх вирощувати. Я, в свою чергу, також пам'ятаю, скільки я всім видовбувала мозок, як виростити гриб, що з цим всім робити. Потім реально сама вже надавала консультації. Зараз от по вирощуванню вже надаю консультації сама. Дякую, що можу звернутися до вас за інформацією, як приймати лікувальні гриби, тобто які краще, от ваша інфографіка, це просто супер. Я ніколи не бачила в одному місці, щоб було стільки написано про всі гриби стосовно того, як вони впливають на організм.
Тобто це купа інформації, яку треба перелопатити, і не завжди ще вона правильна, тому що не всі читають ці наукові статті, котрі в основному це, наскільки я пам'ятаю, по навчанню це англійська мова.
Так.
Це складно, це довго і мало хто це розуміє. Тому дуже добре.
Я хотів би запропонувати вам, щоб в наступні випуски ми зосередились на окремих видах грибів. Наприклад, там посвятили один випуск конкретному виду грибу. Я би підзбирав первинну інформацію, якісь наукові статті із інфографікою, ну, щоб було, може, цікаво людям. Якщо цікаво, напишіть в коментарях, про який гриб ви хотіли би послухати, подивитись з наукової точки зору.
Так. Якщо вас цікавить придбання грибів, будь-яких сухих, для вирощування блоків, тобто всього асортимента царства грибів, то використовуйте промокод Mycoryna на знижку в 7%. Посилання в описі під відео на магазин Царство Грибів, будь ласка, користуйтеся, беріть від нас цей подарунок. Всі питання до Дмитра, як до дослідника, як до професіонала в вирощуванні грибів, який в цьому розуміється просто на 200%. Пишіть в коментарях ваші запитання, і по цим запитанням ми зробимо наступні ефіри. Я думаю, це буде дуже цікаво, мені вже цікаво, я вже чекаю, <laughs> я вже готова починати. У мене просто купа інформації такої ще не отриманої від вас. От, так що дуже-дуже велике вам дякую за сьогоднішню розмову. Так, що ви хочете сказати глядачам?
Споживайте гриби, будьте здорові!
Супер, супер, дякую за ваш супровід в світ лікувальних грибів.
Дякую.
Велике вам дякую. До нових зустрічей, Дмитро.
Дякую. На все добре.